В управлінні праці та соціального захисту населення виконкому Центральної міської районної у місті ради ведеться активний прийом громадян. Спеціалісти управління здійснюють прийом документів та консультують мешканців району з питання призначення усіх видів державних соціальних допомог, компенсацій, житлових субсидій та пільг за принципом єдиного вікна. Впровадження талонної системи та використання попереднього запису на прийом дає можливість у повному обсязі забезпечувати прийом громадян, не створюючи черги. На сьогодні до управління для призначення житлової субсидії на цей опалювальний період вже звернулось більше 2,5 тисяч мешканців району. Це на 6% більше, ніж минулоріч.
Для оформлення житлової субсидії необхідно надати до управління відповідні документи: заяву, декларацію. Працюючі громадяни подають нам довідку про доходи за попередні 6 місяців, пенсіонери лише заяву та декларацію, паспорт та ідентифікаційний код. Допомогу, якщо отримують пенсіонери регрес, можливо, займаються підприємницькою діяльністю, то вони самі надають ці довідки.
Активно оформлюють субсидію студенти вищих та середніх учбових навчальних закладів. Так, у Центральноміському районі нині її вже призначено 168 студентам.
Для студентів потрібно те ж саме. Вони пишуть заяву, декларацію, надають довідку про нарахування за оплату за їхнє проживання у гуртожитку, відповідно їм надає бухгалтер їхнього навчального закладу, та довідку про розмір їхньої стипендії. Є студенти, які працювали влітку, вони надають також довідку про доходи свої з місця їхньої роботи. Є студенти, які отримують пенсію по втраті годувальника. Вони також її беруть в тому пенсійному фонді. Якщо це не наш район, то вони надають цю довідку самостійно. Продовжується прийом документів від студентів, які мешкають у гуртожитках, які розташовані у Центральному міському районі. У минулому опалювальному сезоні до управління звернулося 197 студентів, які мешкають у гуртожитках.
Продовжується прийом документів на призначення житлової субсидії від мешканців багатоквартирних будинків та житлово-будівельних кооперативів. Завдяки спрощеній системі подачі документів нині громадянам необхідно надати до управління лише заяву та декларацію про доходи. Решту документів управління отримує самостійно від відповідних служб. З метою підвищення ефективності системи надання громадянам соціальної підтримки за принципом єдиного вікна та з метою суттєвого покращення соціального обслуговування населення безпосередньо за місцем проживання при управлінні створено і вже працює мобільний соціальний офіс.
Ми виїжджаємо у віддалені колишні селища району, у віддалені кінці нашого району міста і відповідно проводимо консультативну роз'яснювальну роботу та приймаємо документи від мешканців віддалених районів. Тому всі, хто бажає Призначити житлову субсидію запрошуємо для призначення. Прийом продовжується у нас на опалювальний сезон до кінця листопада. Ви можете подати заяви для того, щоб ми могли призначити житлову субсидію із жовтня місяця. Відбувається зустріч у нас, чи це, можливо, це шкільні заклади, здебільшого це шкільні заклади, в школах проходять ці зустрічі, пенсіонери приходять туди з відповідними документами, і ми прямо там приймаємо документи, пакет документів для призначення чи субсидії, чи державної допомоги. Якщо лежачі, якщо немає соціального працівника, то у нас також працюють групи, які зможуть прийти і прийняти документи на дому.
Оформити документи на призначення субсидії та подати їх до управління нині можна Укрпоштою. На сьогодні такою послугою вже скористалося близько 10 мешканців Центрального міського району. Записатися на прийом та отримати додаткову інформацію мешканці району можуть за телефоном гарячої лінії 90 08 26. Прийом документів проводиться з понеділка по п'ятницю з 8:30 до 16 години.